Всім доброго дня. Сьогодні поговоримо про тактико-спеціальне навчання, які пройшли у нас протягом минулого тижня. І на цьому тижні ми тільки повернулися з начальником ДСНС Волинської області, з Рівненської області, там, де ми спільно відпрацювали теж тактико-практичне навчання з приводу того, що працювали водолази, працювала спецтехніка та інші прилади, які допомагають нашим відпочивальникам. І наразі загрози, ну, таку, як ви дивились, яку ми всі бачили на Херсонській області, що произошло на Каховській ГЕС. Тому сьогодні і такі навчання були проведені, тільки що повернулись. Всі були залучені і поліція, і медики, і рятувальники, і інші служби Рівненської і Волинської області. Всі спрацювали відмінно. Я дуже вражений, що у нас є така техніка, і воно так всі працюють злагоджено та дуже швидко. Що стосується по навчанню в Камінь-Каширському, в Луцькому районі, теж, я рахую, так спрацювалися відмінно, і поліція працювала, і медики, і наші рятувальники, ДСНС на випадок того, зразу хочу заспокоїти, що немає загрози, що таке станеться, але ж ми повинні готові бути до будь-яких подій, до будь-яких сценаріїв. Тому відпрацювали, відпрацювання проходило. Значить, по містам дислокації стояла техніка, спецтехніка, автобуси. Була дана команда, що стався вибух, і всі були евакуйовані з 30-кілометрової зони до, ну, рахується так умовно, з території ураження на безпечну територію. Це було визначено місце Колки, ну, селище Колки, і далі в інші регіони після обробки, після того, що ми обробили всю техніку, всі пройшли люди через дозиметри та інші, ну, забезпечили повністю зараження. І далі люди теж сіли в інші автобуси, в іншу техніку і поїхали на безпечну територію по нашій області. Хочу всім подякувати, хто долучився до нашого навчання, до наших тактично-спеціальної підготовки. І це було і цивільних дуже багато людей, також і фахівці ДСНС України. Тому дякую, спрацювали дуже-дуже гарно, відмінно, але ж ми деякі все-таки знайшли помилки наші, да, прорахунки, ми швидко відпрацюємо. Техніки повинно залучатись дуже багато, що стосується техніки. Автобуси, які буде вивозити людей, треба залучати з резервом, так?
Так.
І ми наступного разу це все відпрацюємо.
27 липня ми за дорученням Кабінету міністрів України провели навчання А точніше перевірили дії органів управління та служб цивільного захисту у разі виникнення радіаційної аварії. Дані навчання проводились у два етапи: практичному, і перший етап це був теоретичний. Розпочали ми з розпорядження начальника обласної військової адміністрації з призначення керівника робіт з ліквідації надзвичайної ситуації. Це був визначений перший заступник Мовенко Сергій Олександрович, який в свою чергу призначив штаб ліквідації надзвичайної ситуації, який очолив я. Значить, у практичному етапі ми відпрацювали з службами цивільного захисту, заслухали їхні доповіді та проаналізували стан справ у кожній службі цивільного захисту. До проведення навчань залучалися територіальна підсистема Єдиної державної системи цивільного захисту Волинської області, ланки територіальної підсистеми – це Ковельська, Камінь-Каширська і Луцька районні військової адміністрації та субланки територіальні громади Маневицької, Прилісненської та Колківської та Рожищенської громади. Значить, теоретична частина даних спеціальних навчань, тренувань полягала в тому, щоб розгорнути 46 збірних евакуаційних пунктів, 5 проміжних евакуаційних пунктів та 70 приймальних евакуаційних пунктів. Мета даного навчання була поглиблення теоретичних знань, навичок, практичних умінь, необхідних для проведення заходів з евакуації. Дані навчання дали можливість нам переглянути, де нам треба допрацювати. Вказівка начальника обласної військової адміністрації була про те, щоб переглянути усі недоліки та у місячний термін відпрацювати повторно дані навчання. Отримуємо зворотній зв'язок від територіальних громад, районних військових адміністрацій, і тоді визначимо, Юрій Михайлович, визначимо за вашою вказівкою, коли проводити дані навчання. Ми побачили, що сьогодні у нас є загроза для аварій на об'єктах життєзабезпечення, на об'єктах інфраструктури і особливо на об'єктах, які пов'язані з водними плесами. Нам це показала Херсонська область. І взагалі цей захід проводився для того, щоб, значить, злагодити служби головного управління ДСНС у Волинській та Рівненській області при заходах з порятунку людей на воді та надання різного роду допомоги населенню при випадках аварій на транспортних засобах для порятунку людей на водних плесах і на місцях масового скупчення біля води. Значить, були залучені з головного управління ДСНС у Волинській області болотохід Богун, Снігоболотохід «Богун» у кількості одна одиниця та два чоловіка особового складу та відділення групи водолазних робіт з села Світязь. Дві одиниці техніки та 6 чоловік особового складу. Дані навчання провели на високому рівні, побачили злагодженість наших підрозділів ДСНС Рівненської і Волинської області. Пройшло декілька етапів по порятунку людей з залученням водолазної служби і залучення спеціальної техніки. Служба порятунку Волині забезпечена необхідним технікою і майном для виконання завдань за призначенням. Але разом з тим, за підтримки Волинської обласної адміністрації ми вже укомплектовуємо кращими приладами, засобами групу піротехнічних робіт, яке безпосередньо виконує завдання за призначенням у зоні бойових дій, групу безпосередньо радіаційно-хімічного захисту новітнім обладнанням, дозиметричного контролю, значить, ртутними аналізаторами. На навчаннях, які пройшли у нас по радіаційній аварії, ми презентували пункт управління, який придбаний відповідно до комплексної регіональної програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій в Волинській області. Пункт управління – це намет пневмокаркасний з необхідним обладнанням, засобами зв'язку, безпілотними літальними апаратами для роботи штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. В цілому за поточний рік нам придбано, підсилено службу порятунку і надано субвенції понад 6 мільйонів гривень.